Сторінка сто п'ятдесят друга, параграф тридцять сьомий. Гіпотези виникнення життя на планеті Земля, пошуки життя в сонячній системі, проєкти освоєння та колонізації сонячної системи. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про гіпотези виникнення життя на Землі, можливості виявлення життя на планетах та інших тілах сонячної системи, перспективи та проєкти освоєння сонячної системи. Гіпотези виникнення життя на Землі. Поки що нам відома тільки одна планета, на якій існує життя – Земля. Як же виникло життя на Землі? Це питання хвилює людство протягом усієї його історії. Наша планета сформувалася через п'ятдесят-сто мільйонів років після народження Сонця. Спочатку вона була в розплавленому стані та ще під постійним бомбардуванням астероїдами і кометами. Але саме астероїди і комети, на думку науковців, принесли на Землю воду. Припускають, що життя на Землі з'явилося у період чотири цілих чотири десятих – три цілих шість десятих мільярдів років тому. Більшість експертів вважають, що сучасне життя зародилося з однієї примітивної форми життя. Проте єдиної думки про його виникнення немає. Сьогодні існують різні гіпотези. Перше. Життя на Землі виникло внаслідок перетворень хімічних речовин. Науковці припускають, що мільйони років тому могли виникнути такі умови, за яких на Землі утворилися амінокислоти – речовини, які є основою всього живого. Науковці Стенлі Міллер та Гарольд Юрі в Чикагському університеті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році продемонстрували своїм дослідженням, що цей процес міг відбуватися за такою схемою, коли чотири компоненти перемішалися і утворили амінокислоти. Друга гіпотеза. Життя виникло поза межами Землі у Всесвіті або існувало вічно. На нашій планеті, згідно з цією гіпотезою, воно з'явилося з інших частин Всесвіту. Існують також теорії, які стверджують, що життя існувало вічно або в певний час було створено надприродною вищою силою. Пошуки життя в сонячній системі. Марс розташований далі від Сонця, ніж Земля, тому на ньому набагато холодніше, а вода на його поверхні не може існувати в рідкому стані. Але є багато свідчень того, що раніше, коли атмосфера Марса була щільніша і на планеті було тепліше, на марсіанській поверхні були ріки та озера. У ті далекі часи могло виникнути життя і на Марсі. Венеру раніше вважали близнючкою Землі. Зараз відомо, що венеріанські умови не є сприятливими для живих організмів. Надто високий атмосферний тиск і температура отруйна атмосфера. Але чотири мільярди років тому клімат Венери міг бути більш сприятливим. Якщо у той час там виникло життя, то воно могло зберегтись і до сьогодні. Відомо, що живі організми, які один раз виникли, можуть пережити будь-які катаклізми. Це ми бачимо на прикладі земних організмів. Глибоководні риби живуть на дні океанів під тиском у десять разів більшим, ніж на поверхні Венери.
Супутник Юпітера Європа вкритий шаром льоду завтовшки від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Недавні зображення поверхні Європи з космічного корабля Галілей показали, що вона вкрита довгими жолобами і тріщинами, через які на поверхню проникає теплий в'язкий лід. Також припускають, що під шаром льоду є океан рідкої води, яка під час деформації поверхні проникає назовні через тріщини. Космічні проби Галілея виявили молекули органічних речовин і замерзлу воду не тільки на Європі, але і на інших супутниках Юпітера – Калісто та Ганімеді. Супутник Сатурна Титан за розмірами приблизно дорівнює Меркурію, а його атмосфера густіша від земної і складається переважно з азоту, метану та етану. На Титані є метанові моря, озера і річки, а також гори, які складаються з водяного льоду, тобто ландшафт супутника нагадує земний. Зонд Гюйгенс, сівши на поверхню супутника, сфотографував темну рівнину, покриту дрібними скелями та галькою, які складаються з водяного льоду. Не виключено, що під поверхнею Титану також є вода в рідкому стані. Проєкти освоєння та колонізації сонячної системи. В історії Землі неодноразово траплялися катаклізми, які призводили до майже повного вимирання живих організмів. Тому заселення інших планет заради збереження людської цивілізації є актуальним. Які ж тіла сонячної системи можуть бути придатними для цього? Найбільш перспективним щодо освоєння є Марс. Ця планета має розріджену атмосферу та воду. На марсіанському ґрунті можна вирощувати рослини, які б могли б здійснювати процес фотосинтезу. Цікаві факти. Для дослідження поверхні Марса науковці використовують марсоходи. Одним із них є Персеверанс або Персі. Цей марсохід здійснив посадку на Марс вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Персі має сім наукових приладів, двадцять три камери та два мікрофони для вивчення поверхні Марса. Роботизований гвинтокрил Ingenuity допомагає марсоходу знаходити нові локації для дослідження. Сила тяжіння на Марсі майже втричі менша, ніж на Землі, що може негативно позначитись на здоров'ї людей під час тривалого перебування на планеті. Температура поверхні і повітря дуже низька, немає захисту від радіації унаслідок відсутності магнітного поля та розрідженої атмосфери. Проте поселенці могли б жити на підземній базі, а на поверхню виходили б в захисних костюмах. Розробляють також плани колонізації супутників, планет-гігантів та астероїдів. Підсумки параграф. Життя на Землі зародилося дуже швидко, невдовзі після її утворення. Після катаклізмів воно постійно відновлювалось, астероїди і комети принесли на Землю воду. Відомо, що на деяких планетах Сонячної системи та їхніх супутниках є умови, придатні для існування живих організмів. На сьогодні розроблено проєкти колонізації планет Сонячної системи та їхніх супутників, розпочато підготовку до їхнього освоєння.